Сьогодні мені одна пані написала коментар під моєю публікацією у Фейсбук про закон вісімдесят два сімдесят один, який дає свавільну владу нечесним і свавільним офіцерам. Я не проти офіцерів, заявляю вам, як компетентно, дуже заявляю, як жінка, колишня жінка офіцера, майора авіації. Зараз я заміжня за молодшим сержантом. І хочу вам сказати, що наші офіцери хороші. Дуже багато хороших, правильних, компетентних, які дають правильні накази. Але цей закон не про те, щоб нагинати гідність нижчої ланки. Матюк не має бути причиною покарання нижчої ланки і навіть вищої ланки, тому що матюкаються як ті, так і ті, як останні чоботарі. Ви знаєте, що наказ без матюка не виконає солдат, він навіть не стрілить без матюка. Тому це не має бути основою для покарання. Оце є основа. Я не проти офіцерів, є дуже хороші офіцери, які воюють і будуть воювати, і будуть відвоювати нашу Україну. І честь їм, і хвала. Але правильно треба виконувати цей закон вісімдесят два сімдесят один. Не як свавільно для того, щоб командир міг зробити все, що завгодно. І нагинати, нагинати гідність мужніх воїнів, які підлегли їм. От про це розмова, от про це розмова, і даю я вам цю відповідь. Немає світла, тому я, мене мало видно. Але зауважте, це дуже важливо. Цей закон вісімдесят два сімдесят один не повинен використовуватися як свавілля проти гідності наших мужніх воїнів, наших нижчих ланок, наших солдатів, наших офі... Без солдата війну не виграєте! Запам'ятайте, команда – це ще не все. Її треба виконати. І навіть деколи наші мужні солдати виграють не тому, що була правильна команда, а тому, що вони її не послухали. На жаль, і таке є. І це знають всі. Так що будьмо уважні, як каже ксьондз у церкві.